Шановні вчителі, сьогодні ми, учні 10 ІМЕ класу, хочемо поділитися з вами нашою символічною валізою спогадів, наповненою моментами, які ми пережили разом з вами за цей навчальний рік.
У кожному уроці ми знайшли щось особливе. Ваша здатність робити навчання цікавим і захопливим допомагала нам з нетерпінням чекати кожного нового дня.
Ви завжди були поруч, коли нам була необхідна мудра порада. Ваші слова надихали нас на нові звершення та допомагали у тяжку хвилину.
Кожна мить свята, яке ми провели разом, було наповнено радістю і теплом. Ваша участь у наших заходах робила їх особливими і незабутніми.
Не менш важливішими були й моменти сміху, які ми розділили разом. Ваша здатність бачити у всьому позитив і ділитися ним робила наші дні яскравішими.
Як на мене, найкращим у цьому навчальному році були емоції, які ми отримали від занять. Саме вони робили їх ще більш цікавими та живими.
Як ми писали книгу про те, як досягнути успіху з вами, то це була дуже цікава, пізнавальна та мотивуюча книга, бо за час навчання з вами ми стали однією сильною командою. І коли в тебе за спиною така сильна підтримка, яка безумовно в тебе вірить, то не досягнути успіху неможливо.
За цей рік ми засвоїли три важливих уроки: потрібно плідно працювати, бути чесним і терплячим.
З цього навчального року я ніколи не забуду такі моменти, як кахути на інформатиці, дискусії на українській мові та те, що ідея – це найголовніше.
Сьогодні ми працюємо, надихаємось новими можливостями та наближаємо нашу країну до перемоги. Я думаю, кожен з нас не буде гаяти свій час, щоб здійснити свої мрії у дійсність, а нашу країну наблизити до перемоги. Слава Україні!
Ця валіза спогадів – лише маленька частина того, що ви дали нам за цей рік.
Ми вдячні вам за ваше терпіння, розуміння і любов.
Дякуємо за те, що допомагаєте нам зростати, набиратися клепки та не зійти на манівці в бурхливому потоці життя.
Бажаємо вам під час вашої літньої відпустки мати олію в голові та дослухатися до наших побажань, аби відновити свій психоемоційний баланс.
Бийте байдики, будьте від цього на сьомому небі.
Їжте багато полуниці, кавуна, черешні.
Під дощем, не зустріньте своїх учнів та керівництво на пляжі, десь там, на Канарах.
Відвідайте лише один вебінар про НУШ.
Та нехай світ буде для вас казкою, повною чудес.
І якщо ваш внутрішній голос лише на мить подумає «я більше не можу», то згадайте нас, своїх учнів, які вірять у вашу силу духу та знають, що на своєму шляху ви можете звернути навіть гори.
Бо ви неймовірні та казкові вчителі Херсонського академічного ліцею імені Олега Васильовича Мішукова.
З найкращими побажаннями, учні 10 ІМЕ класу.
Rock in a hard place, he's better in control.